Скажемо, друзі, ще раз слава Ісусу Христу. Я хотів би поговорити сьогодні про спасіння. Що це таке є спасіння, кому воно потрібне? І чи взагалі людина на цій землі може бути спасена, чи це тільки в вічності? Багато людей, з якими ми розмовляємо на вулиці, вони досить часто кажуть, що ну, я не знаю, але коли я прийду туди на небо, то я вже там буду знати, чи я є спасений, чи мені гріхи прощені. І обговорити це питання, чи людина може знати тут на землі, що вона є спасенна, чи їй потрібно аж відійти з землі, померти, і аж тоді на небі вона зможе зрозуміти, чи вона є спасена, чи вона буде в пеклі, чи в раю. Найперше, я хотів би розпочати там, де був цей юнак, багатий юнак. Він хотів своїми вчинками, щось там мікрофон не зовсім працює, я візьму інший, можна? Багатий юнак, він хотів своїми вчинками досягнути неба. Це є дуже добре, коли людина щось робить добре в своєму житті. Це не є погано. Але коли людина хоче за рахунок своїх вчинків досягнути неба, то це є погано через те, що написано, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Що робить людина? Людина, роблячи добрі вчинки, вона на сторону відсуває Ісуса Христа, каже, Ісус Христос мені не потрібний. І для Бога, каже, моїх вчинків є достатньо для того, Боже, Небесний Отець, чи Боже, мені моїх вчинків є достатньо для того, щоб я міг досягнути раю, досягнути вічного життя. І це Богові не подобається через те, що Він віддав свого однородженого Сина. Ісус Христос прийшов на цю землю, переніс страждання. Відбулося це відкуплення, а людина каже, мені не потрібно твого сина, я спасуся своїми добрими вчинками. І ми бачимо в цій розповіді про цього багатого юнака, написано, що він відійшов, засумувавши.
І учні почали запитувати Ісуса Христа. Вони зрозуміли, що Він якось відійшов від Ісуса Христа. Він не почав робити те, що йому Ісус Христос каже. Ісус Христос так само сказав, каже, тяжко людині, яка є багата, війти в Царство Боже. Тяжко. А учні кажуть, ну а хто тоді може спастися? Як може людина спастися? І така відповідь була. Те, що людині неможливо, то Богові є можливо. Бог спасає людину. І найперше, в Євангелії від Матвія, коли в першому розділі 21 вірш написано про Ісуса Христа, про народження і до Марії, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів. Ми розуміємо, що Ісус є той, який спасає людину від їхніх гріхів, за рахунок того, що Він постраждав, Він помер, Він взяв на себе наші гріхи і став тим агнцем, який поніс на собі, тою відкупною жертвою, поніс на собі наші гріхи. І кожна людина, яка на цій землі, вона покається в своїх гріхах. І вона прийме Ісуса Христа як відкупителя, як Спасителя, отримує прощення гріхів. Це говорить Писання. Так написано в Писанні. І та людина, яка просто вірить в Ісуса Христа. Багато людей на сьогоднішній день вони вірять в Ісуса Христа, що був Ісус Христос. А коли запитуєшся їх, і що? Ну, Він був. А як ти думаєш, як ти отримаєш доступ до неба? Ну, тому що я щось роблю. Друзі, те, що ми можемо зробити, ми можемо повірити, ми можемо прийняти Ісуса Христа. І оце те, що очікує від нас Ісус Христос, Бог, щоб отримати прощення і спасіння. Гарне таке місце є в Євангелії від Івана. Перший розділ, 12 вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, а всім, що його прийняли. Вони мають таку владу, вони мають таку можливість стати дітьми Божими. Ті, хто прийняли Ісуса Христа, вони стають дітьми Божими.
А як людина може прийняти Ісуса Христа? Через віру в Ісуса Христа, через віру в те, що зробив Ісус Христос. І те, що Він зробив, воно має значення в питаннях вічності. Якщо людина приймає відкупну жертву Ісуса Христа, вона отримує прощення гріхів. Друзі, не залежить, чи людина дуже сильно грішна була, чи людина менш грішна була, але їй потрібний Спаситель, їй потрібне прощення гріхів. Я хотів би зачитати про одного чоловіка, який не настільки і грішний сильно був. Це про Корнилія. Написано, що він проживав в Кесарії, ім'я йому Корнилій, він був сотник полку, що зветься Італійським. З усім домом своїм він побожний був. Чуєте, він був побожний. Тобто чоловік був набожний, побожний, тобто він вірив в Бога. Чому ми так думаємо, що він вірив в Бога, чи знаємо? Написано, був побожний, богобійний, чуєте, був богобійний, він боявся Бога. Подавав щедру милостиню і завжди Богові молився. Тобто це був людина, яка вірила в Бога. Він був побожний, він давав милостиню, він боявся Бога і не просто час від часу, а завжди молився до Бога. Я думаю, що деякі б люди сказали, от яке в нього хороше духовне положення. От людина, яка молиться до Бога постійно, вона дає милостиню, вона є побожна, вона боїться Бога. І не тільки. Ми читаємо далі, що Бог сказав про нього. Каже, твої молитви почуті. Бог чув його молитви навіть. Але в нього була одна проблема. Він був не спасений. Йому гріхи були ще не прощені. Йому гріхи були не прощені. І відносно нього заопікувався Бог, пославши свого ангела сказати, що недалеко від Кесарії є Петро, який може сказати для нього слова, якими спасеться він і його дім. Тобто Корнилій був ще не спасений, попри те, що він був хороший чоловік, молився до Бога завжди, чинив милостиню, но він не прийняв Ісуса Христа. Він в питаннях свого спасіння не міг покладатися на Ісуса Христа. Він, можливо, покладався на якісь чи свої заслуги, чи свою милостиню, чи молитви, чи, може, ще щось інше, но не на Христа. І коли прийшов Петро, розказав про Ісуса Христа, він, написано, увірував, він прийняв Ісуса Христа. І Бог дарував йому спасіння, прощення гріхів.
І після цього написано, не тільки Бог простив йому гріхи, але хрестив його Духом Святим. І знаєте, тоді от Корнилій, це був перший язичник, тобто людина, яка була не з ізраїльського народу. І це була проблема для ізраїльтян. Вони, ізраїльтяни, думали, і так воно і було, що Бог вибрав їх, ізраїльський народ. І ціла боротьба була в Петра. Петро не хотів йти до язичників. Ізраїльтяни з язичниками, з іновірцями чи з тими людьми, які не були з їхнього народу, вони так були на віддалі дуже. І Бог аж через видіння заставив його чи спонукував його йти в дім до цього Корнилія, язичника. І коли Господь хрестив його і цих людей, які зібралися Духом Святим, то Петро каже, ну як так може бути? Але якщо Бог їх хрестив Духом Святим, так само, як і нас, євреїв, то хто їм може заборонити водне хрещення? І зразу преподали їм водне хрещення. Це дуже важливо – прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, щоб отримати прощення гріхів, бути хрещеним Духом Святим і прийняти водне хрещення. Ми коли каємося, ми коли приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, ми помираємо для цього світу. А людина, яка мертва, от що відбувається в водному хрещенні? Відбувається поховання, тобто занурення – це прообраз поховання і воскресіння для нового життя. І це потрібно зробити добровільно. Казав Ісус Христос, це дуже важливі слова Ісуса Христа. Хто увірує, і не тільки увірує, а охреститься, той буде спасений. Так що, друзі, нехай Господь благословить увірити і охреститися, щоб отримати спасіння. Інший чоловік, це був так само побожний чоловік, який вірив в Бога, який приїхав в Єрусалим для поклоніння Богові. Він не просто приїхав в Єрусалим по якихось інших справах, але спеціально він їхав далеку дорогу, щоб поклонитися Богові Ізраїля. Це був ефіопський євнух. І коли він вже їхав з цього поклоніння, він читав так само Писання. Він читав Писання, але він цього Писання не розумів. Але Бог, бачивши його, послав йому на дорогу Пилипа. І Пилип, так само ми бачимо послух Пилипа. Перед тим Пилип був в Самарії, там було пробудження, багато людей наверталося до Бога. Але Бог сказав для Пилипа: іди на дорогу до Гази, порожня вона. І знаєте, якось так незрозуміло, для чого йти на дорогу, якщо вона є порожня. <laughs> Ну, Пилип послухався, він прийшов на ту дорогу, там, я так зрозумів, що там мало хто їздив. Ну, але саме в цей час цією дорогою їхав євнух. І коли він якось підступив, якось підійшов до цієї колесниці, він почув, що євнух, він читає Писання. І він не просто Писання читав, він читав такі слова: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». І скопець не знав, про кого це написано. Він каже: я не знаю, чи це Ісая про себе, чи про когось іншого. І він побачив, що Пилип розуміє Писання, каже: ну, розкажи мені, поясни мені. І написано, що Пилип з цього місця почав благовістити для цього чоловіка, євнуха. Це був багатий чоловік, він мав положення і певне, і почав благовістити. І написано, що так само ми розуміємо, що євнух, він повірив в Ісуса Христа. І не просто повірив, він настільки бажав догодити Богові і чинити волю Божу, що коли вони проїжджали біля озера, там написано, ось, як воно зараз. Ось вода, що мені заважає хреститися? Каже, ось вода є, що мені заважає хреститися? А Пилип каже, якщо віруєш від повного серця, то можеш. І написано, що Пилип охрестив євнуха, і тоді вже євнух поїхав радіючи. Ми бачимо, зараз прочитаємо про іншого чоловіка, який інше положення мав. Це був темничний сторож.
Це не був такий, можна сказати, як цей Филип, це був бідніший чоловік, він був у в'язниці, оберігав цих в'язнів. І цей чоловік, він був військовий, і він мало що не погубив себе. Коли землетрус вчинився, написано, всі в'язні двері повідкривалися, і він подумав, що всі в'язні повтікали. А там таке правило було в Римі, що якщо від сторожа той, хто мав охороняти в'язні, втікають в'язні, то там його мала, неминуча смерть мала бути цьому чоловікові, який охороняв в'язнів. І він взяв ножа чи меча, щоб собі причинити смерть. Але побачив це Павло, крикнув до нього, каже, не роби собі цього, бо всі ми тут є. От уявіть собі, наскільки Бог він є добрий, що і настільки він має силу велику, що коли повідчинялися двері, можна подумати, що потрібно для в'язнів. Повідчинялися всі двері, та бери та й втікай. Ну, нащо тобі в тій тюрмі сидіти? <laughs> Ну, не замість того, щоб втікати, вони розуміли, що тут є щось більше, ніж просто та свобода земна. Тут є свобода духовна біля Павла і Сили. І вони, там, де був Павло і Сила, прийшли до них і слухали їх, слухали ці слова життя. Який Бог великий. І ми бачимо, що так само, коли цей темничний сторож хотів собі заподіяти зло, каже Павло, не роби собі цього. Ми всі тут, ніхто не втік з нас. І написано пізніше, і вів їх звідти і спитав, добродію, що треба робити мені, щоб спастися? Його так само цікавило питання спасіння. Він говорив, каже, що мені треба робити, щоб спастися? От, друзі, якщо в тебе це запитання є, що мені треба робити, щоб спастися, і досить часто твій розум говорить тобі, що тобі треба робити там одне, друге чи третє, милостиню давати, чи якісь інші речі робити. Для того не потрібно, щоб спастися, не потрібно робити тобі якісь вчинки. Добрі справи треба робити. Але для того, щоб спастися, тобі треба прийняти відкупну жертву Ісуса Христа. Тобі треба повірити в Ісуса Христа і прийняти Його як свого особистого Спасителя.
Написано, що вони відказали: віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. І далі написано, що слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у його домі. Сторож забрав їх тієї ночі, рани їхні обмив. І написано далі, охрестився негайно він сам та його всі домашні. Слава нашому Господу! Ми бачимо, як Господь діє в житті інших людей, як Господь спасає людей. І та людина, яка прийняла Ісуса Христа, вона має вічне життя, вже зараз має. Вона вже зараз може з повною такою впевненістю сказати, що я спасан, мені гріхи прощені, я маю вічне життя. І про це особливо написано в Євангелії, не в Євангелії, а в першому посланні Івана, 5 розділ. Хто має сина, той має життя вічне. Хто не має Божого сина, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Каже, я спеціально це для вас написав. Можливо, там, були, знаєте хто? Євреї. А євреї, вони розуміли, що стати народом Божим чи війти в народ Божий потрібно обов'язково пройти через обрізання. Навіть в питаннях до Галатів там така була проблема, що вони прийшли і вони сказали, вам замало просто прийняти Ісуса Христа, вам потрібно ще одне чи інше робити. Але Іван, він пише, каже, я оце написав до вас, щоб ви знали, що чогось іншого не потрібно, потрібно просто вірити в Ісуса Христа, прийняти Його як свого особистого Спасителя, і вам будуть прощені гріхи. І ви будете мати життя вічне. Прийнявши це, ви маєте вічне життя. Слава нашому Господу! Знаєте, різні люди в різних місцях, вони каються. І брат, він так мені, до речі, сказав, той, який проповідував, каже, саме тоді, коли всі йшли в це місце, в цей підвал, я сховався. І там, де я сховався, я зрозумів, я в своєму серці покаявся. Оце там так само було місце, коли я навернувся до Бога, коли я зрозумів, що мені потрібно в інше місце, мені не по дорозі. Туди, в той підвал, я Хочу бути спасеним. Слава нашому Господу. І Бог людей в різний спосіб приводить до себе. Когось приводить через страждання. Деколи, коли ми, особисто я, розмовляю з людьми, деколи люди запитують, а яке горе таке було в твоєму житті, що ти покаявся? Я кажу, ніякого горя не було. Когось Господь через горе якесь кличе, так. Когось Господь кличе і піднімає, коли людина доходить до якогось краю, там вживає наркотики, і ще крок залишається, все, вже не просто духовно людина мертва, вона буде взагалі тілесно мертва. Але Бог стукає до цієї людини. Людина схиляється перед Богом, приймає Ісуса Христа, вірить в Ісуса Христа. І Бог дає життя вічне. І нехай Господь благословить кожного на цьому місці. Друзі, я хочу вам сказати, якщо ви вірите в Ісуса Христа, приймаєте Його як свого особистого Спасителя, написано, ви маєте вічне життя. Якщо ще цього немає, сьогодні зробіть цей крок віри, і Писання так говорить, ви будете мати вічне життя, яке буде перебувати з вами, яке буде наповняти ваше серце. Знаєте, я коли покаявся, коли повірив в Ісуса Христа, на якийсь момент я якось так подумав, бо деколи якась така так само трохи пустота буває, воно різне є в житті християнина. Я так подумав, ну так тяжко мені. Але потім десь якось, я так розумію, на долі секунд Господь дав мені відчути, як мені було тоді, коли я не вірив в Ісуса Христа. І я зрозумів, як добре мені, навіть при тих долинах, як добре мені, бо є надія, є Господь, який укріпляє, підтримує, є цей Бог, який перебуває в моєму серці. І що би там не було, от це вже багато років, 20 чи 25 років пройшло, я жодного дня не жалкував, що я віддав своє життя в руки Бога, що я прийняв Його як особистого Спасителя. Раджу вам цей самий крок зробити. І якщо ви в своєму серці зараз скажете: Господи, я не покладаюся на себе, я довіряюся Тобі, я довіряюся тому, що про Тебе написано, що Ти прощаєш мої гріхи, коли я буду вірити в Тебе, що Ти спасеш мене, коли я віддамся в руки Твої. То Бог є той, який побачить цю молитву, це рішення, і відбудеться це чудо спасіння. І ми будемо молитися зараз за тих людей, які є в цьому місті, і яких Господь буде торкатися, щоб Господь діяв силою своєю, і щоб це спасіння воно більше і більше наповняло життя людей, щоб багато сотень і тисяч людей вони наверталися до Бога і отримували прощення гріхів. Підемо в цій молитві до Господа.